В Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва презентували книгу «Звитяжці». У ній зібрані біографічні довідки, поетичні тексти та портрети понад шістдесяти українських героїв, які віддали життя за незалежність своєї держави. Видання підготували та упорядкували художниця Ірина Чмелик та письменниця Ольга Деркачова.
Спочатку була ідея з листівками, але листівки теж вони мають тенденцію губитися, викидатися. І ми вирішили, що найкраще береже пам'ять таки книга. Хто би що не говорив, і так виникла ідея книги «Звитяжці». Коли є книга, і коли ти розгортаєш сторінку, і ти бачиш портрет, ти бачиш ім'я, ти бачиш, чим жила ця людина, ти бачиш, що хтось прожив двадцять років, що хтось тридцять, і ти розумієш, що фактично цієї людини було попереду життя, і це не просто знищена людина, це знищення чиїсь мрії, чиїсь сподівання, чи це знищення чиїсь таланти.
Мені важливо, що пам'ять має жити, так, і ми ніколи не маємо забувати, якою ціною дається нам перемога. І книга, вона все-таки буде тим матеріалом, на якому ми зможемо не тільки не забувати наших героїв, постійно їх пам'ятати, але і розуміти ціну і розуміти цінність, цінність людського життя в першу чергу.